Консультація для батьків. Як тренувати дитячу пам'ять. Вправа номер один. Розкладіть кілька предметів на столі. Попросіть дитину заплющити очі, а потім приберіть один предмет. Коли дитина розплющить очі, нехай вона згадає, що зникло. Вправа номер два. Назвіть категорію. Наприклад, тварини, фрукти, кольори. А потім по черзі з дитиною називайте слова з цієї категорії, намагаючись згадати якомога більше. Вправа номер три. Допоможіть дитині пов'язати нову інформацію з чимось знайомим та візуальним. Наприклад, щоб запам'ятати нове слово, можна вигадати до нього смішне речення або картинку. Вправа номер чотири. Ритмічна інформація легше запам'ятовується. Вивчайте з дитиною вірші, пісні та скоромовки. Вправа номер п'ять. Повторюйте разом. Просіть дитину переказати вам, що вона дізналась у школі, в садочку, про що читала або що цікавого сталося протягом дня.